Ваша мати не тримає на вас зла. Але за те, що ви труну її купили за 30 тисяч, відшмагала б вас. Вибачте, це дослівно.
Дякую, пані Світлано. Ось візьміть, будь ласка.
Не треба, не треба гроші. Не дури.
Дякую.
Максиме,
Доброго дня! Дістаємо подвійні листочки, пишемо число і контрольна робота. Сьогодні підсумкова за чверть.
Ну все, мені капець, двійка від чверті. Хочеш, я зроблю так, щоб контрольної не було.
Що, Костюк?
Кароліно Петрівно, вибачте, але контрольну краще перенести.
Це що чому?
Я спілкувався з привидами, вони так сказали.
Ти з привидами?
Мабуть, від бабусі передалося.
Ну, сідай. Ну, добре. Проходимо сьогодні нову тему.
Бабуся, мене сьогодні Настя поцілувала.
іди сюди, Максимку. Іди сюди. Ти, кажуть, привидів бачиш,
Я ні.
говориш з ними.
Ні.
Ха-ха. Про контрольні радишся.
Ба, я
Що, з людським почуттям вирішив пожартувати? Людська душа тендітна. Не грайся з людським почуттям. Клянись мені, що ніколи цього робити не будеш. Клянись, трясця твоїй матері.
клянусь.
А зараз, у третьому і останньому випробуванні, незрівнянний, двократний переможець проекту «Маги серед нас» Максим Костюк!
Для початку кожен з претендентів має впізнати фотографію сина спеціального гостя нашого суперфіналу пані Ірини. Так вийшло, що син пані Ірини раптово і таємниче зник. І вона хоче дізнатися, що з ним сталося. І перший, хто вийде до столу, це буде Маг Ісфаганаїл. Прошу.
Ні.
Ні, це не він. Маг Ісфаганаїл помилився. Наразі настала черга чорної леді.
Ні.
На жаль, і чорна леді припустилася фатальної помилки. Ну ось вона. Вирішальна мить. Зараз свої суперможливості продемонструє двократний переможець проекта «Маги серед нас» Максим Костюк.
Пані Ірино, фото вашого сина на столі немає.
Максе, ви впевнені?
Цілком.
Що ж, я приймаю вашу відповідь. І це абсолютно, абсолютно правильна відповідь! Це просто неймовірно! Ось він, справжній син пані Ірини. І наразі ми маємо дізнатися, що з ним сталося.
Так. Степане.
Його звати Сергій.
Пані Ірино. Зараз його звати Степан. Там, де він знаходиться, він так вирішив.
А де він знаходиться?
Він сказав мені, що він втопився в озері.
Це просто неймовірно! Неймовірно! Перед нами мадридський реал у світі екстрасенсорики. І це Максим Костюк!
Максиме? Максиме?
Тише! Прошу тишу в залі.
А чому він це зробив? Як він утопився? Де?
У Києві оголошено повітряну тривогу. Просимо пройти у найближче укриття. У Києві оголошено повітряну тривогу. Просимо пройти у найближче укриття.
Будь ласка, Максиме, на хвилиночку. Я не затримую, будь ласка. Вибачте, я перепрошую. Можна на хвилинку? Будь ласка. Я вас дуже прошу. Я місця собі не знаходжу. Ви можете з моїм сином ще поговорити?
Можу. Але в мене є певний принцип. Будь-яка праця має бути оплачувана. Ну, а ризикована тим паче. У мене є картка. Тримайте. Телефонуйте, записуйтесь на прийом. До речі, учасникам шоу знижка 20%.
А звідки в мене? Стривайте, скажіть, я перепрошую. Ну, для вас це нічого не варто, правда? З того часу, як зник син, я сну не маю. Я дуже вас прошу.
Послухайте, зараз у всіх безсоння. Час такий.
А у вас родичі є? Близькі?
Є, але тільки у вигляді привидів.
Завітайте на сайт Samsung та виберіть собі надійного AI-компаньйона.
Ти знаєш таку блогерку Янголя?
Ні. Але нік прикольний.
Ага. То типу до того, що вона типу творить Божу волю, викриває грішників.
І?
Вона мені третій день мозок виносить. Просить з тобою звести. У неї чоловік помер, хоче поговорити.
Я з вас, баб, фігею. Ви навіть після смерті задовбуєте. І нафіг вона тобі?
Вона мені за це по бартеру підписників підкине.
Ну, Максику. Ну, киця. Макс.
Гаразд. А це ще що таке, а?
Кличе з дівчатками посидіти. Кинеш мені полтос штук.
Ні, ну я офігею з таких розкладів.
Як для астрального містика 10 рівня, ти надто жадібний.
Та жартую, я жартую. Ну, скину, скину. М?
Обожнюю тобі жарт.
Алло? А, так, звісно. Виїжджаю.
Ти кудись їдеш?
Угу. Бабцю сьогодні ховають. Геть забув.
У тебе є бабця.
Була.
Ну, то, звісно, їдь ховай, тільки зайди спершу до того янголятка.
Добрий день, ви від Маші, я Оля.
Ігор тут. Зліва. Радіє, що ви сорочку цю синю, яку разом з ним ввечері купували, одягнули.
В ЦУМі.
В ЦУМі. Ну, Ігорю, мені незручно такі. Розповідає, як він вас в Єгипті на відпочинку в цій сорочці, ну.
Ой, Боже, Ігорю.
Він зараз поруч із вами.
Обіймаю вас. Цілую в шию. Відчуваєте?
Здається, відчуваю.
Просить Лексус ваш на СТО відігнати.
Ви знаєте, це точно Ігор, тому що от він завжди був такий дуже турботливий. Я дуже за ним сумую.
О! Все. Ігор зник. Але ви не хвилюйтесь, ви завжди зможете вийти з ним на зв'язок. Просто на першій сесії привиди зазвичай вони дуже розгублені, зажаті, не розуміють, що відбувається. Але з другої, п'ятої, сьомої сесії вже більш-менш входять в колію. Ну що ж, за сьогодні з вас 5 тисяч.
Ой, як 5 тисяч? Маша сказала, що по бартеру за підписників.
А, точно, бартер. Ну, тоді ми в розрахунку. Але з наступної сесії...
Так, Макс, звичайно, я розумію. Макс, вибачте, скажіть, Ігор, він правда був тут?
А він не досі тут. Ігорю, ти справді цього хочеш? Ви не подумайте, це не я, це він. Попросив і одразу зник. А даруйте, мені вже час іти, у мене невідкладні справи. Бабуся померла. До наступної зустрічі. І до наступних бажань Ігоря. Ба!
Що, Мах, обісрався? Я пробачаю тобі те, що ти був поганим онуком, але не пробачаю того, що ти душу свою занапастив. Людей ганебно дуриш, граєш на їхніх почуттях і гроші на цьому заробляєш. Ти ж мені клявся. Ось тобі моє закляття. Все, що ти обманом одержав, все втратиш і грошей більше не візьмеш.
Як не візьмеш?
Даю тобі місяць допомогти 13 привідам душам закінчити їхні земні справи. Якщо не встигнеш, сам станеш привідом.
Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту Проспан – сироп для всієї родини.
Вийдеш на могилу, не труси землею.
Максиме Олександровичу, служба безпеки банку. Хтось щойно намагався перевести гроші з вашого рахунку. Вам по СМС прийшов код безпеки. Продиктуйте його, щоб ми могли заблокувати ваші кошти.
Ви вже із жіночої колонії дзвоните.
Максиме, шахраї виведуть ваші кошти, як
Що?
Сержант Косюга, ваші документи. Кудись поспішаєте?
Так, на похорон. Бабуся померла.
Заглушіть, будь ласка, авто і вийдіть з машини.
Не зрозумів.
Виконуйте законну вимогу поліцейського. Заглушіть авто. Це ваша машина.
Ні, Івасика та Лесика. Чув про такого?
Цю машину вкрали, і зараз вона знаходиться в розшуку. Так що, може, вона і у вас катилеска, але точно не твоя. Давай виходь.
Вітаю. А що з замком?
Те саме, що і з ними.
Не зрозумів.
Тебе виселено, забирайся.
За що?
За двері.
Маша, можна тебе на хвилинку?
Що сталося?
У мене лютий треш. Всі гроші з рахунку сьогодні списали.
Як усі?
Отак. Ще машину конфіскували і з хати вигнали. Слухай, ми можемо до тебе поїхати, а? Мені помитись треба, заспокоїтись, взагалі зрозуміти, як далі діяти.
Так, Максику, зараз подумаємо.
Терміново подзвони і скажи, що дід у Мукачеві при смерті. Тебе явно зливають.
О, сестра дзвонить. Так, Ленчик. Ти серйозно? Звісно, приїду, прилечу.
Що сталося?
Ти прикинь, дід помер. З цього, як його, Мукачева. Це ж треба? Який збіг. В тебе бабка, в мене дід. Прям карма якась. Я тобі подзвоню.
Маш, позич трохи грошей, а? Я ж тобі сьогодні пальто скинув.
Максику, ти хочеш забрати гроші у небіжчика? Взагалі нічого святого.
Алло? Хто? Оля? А, вдова, так. Другий сеанс? Ну, так, гаразд. Але подвійний тариф. Через терміновість. Все, виїжджаю.
Вибачте, що пізно, ось гроші, а я зараз нам каву зроблю.
Вибач, вибач, я так не можу. Ти вбита горем вдова, а я в тебе ще гроші беру. Ось, тримай, це остання модель 512 гігабайт. Будемо вважати, що ти у мене його купила.
А нахіра мені твій телефон? Я з Ігорем хотіла поговорити, чи що? Це що, телефон для зв'язку з Ігорем?
Я збрехав. Не було ніякого зв'язку. Все, я пішов, бувай, проводжати не треба.
А не стояти, гівнюк! Що просік, що це розводняк вирішив на чесно підкосити? Посміхаємось, тебе знімали приховані камери ось там і тут. Я хази, кому ти там оскільки башляєш, що тебе до сих пір не накрили, але твоїй казочці кінець. Зараз то я тобі сказала. Уславлений Максим Костюк, так званий магістр Мальтійського ордена заклиначів духів, як пишуть в Вікіпедії, платить гроші власнику телеграм-бота Анатолію. Саме він шукає людей для нашого магістра. А далі вже справа техніки. Наш заклинач душ жонглює наритою інфою перед клієнтами і за нехиле бабло впарює йому всяку хрінь. А чого це тільки я говорю? Давайте послухаємо Анатолія.
Я Анатолій, адміністратор Максима Костюка. Займаюсь тим, що нариваю інформацію на його майбутніх клієнтів в соціальних мережах. А Костюк потім використовує цю інформацію з метою шахрайства.
Так. Отже, немає ніякого Лексусу, покупок в ЦУМі та поїздок до Єгипту. Ігоря теж немає, так що ніхто не помирав. Взагалі я не одружена. Ось так. Маг аферист Костюк розводить людей на нехиле бабло. А це, любі мої, вже стаття Карного кодексу. Так що вечір в хату вам ЗК, зустрічайте Костюка. Супер. І ще змонтую відос, як ти гроші взяв. І якщо ти захочеш напасти, то камери ще працюють. Так що відос буде просто бомба.
Недовго музика іграла. Такого солоденького на зоні миття приходить. Виб'ють із тебе бажання людей кидати.
Валив би ти городами якомога скоріше.
А ти чого мовчиш? Скажи хоч щось, я взагалі-то старалась.
Що сказати?
Що ти брехло і не бачиш ніяких привидів.
Справа в тім, що я якраз їх бачу.
Клас, людині зона світить, а він тут ще щось придумує.
Послухай, прямо переді мною зараз двоє. Чувак в спортивних штанях і жінка в смугастій майці.
Ага, двоє привидів. Тобто у мене тут хостел. Прикольно, ти нічого краще не міг придумати?
А ну, скільки пальців я показую?
Моргни двічі, якщо бачиш мене.
Походу, бачу. Ти ж чарівник 10 рівня.
Так ну йди звідси, зараз пирсну.
Стій! Стій! Що мені зробити, щоб вона повірила, що я вас бачу?
Навіщо? Тюремні харчі зроблять з тебе людину.
Я сказала, я зараз пирсну. Не раз, два, три, раз!
Стій! Я звертаюсь до вас як до самої тут адекватної особи в цій кімнаті.
Вміє підкатувати падлюка, а?
Два!
Що мені у них спитати, щоб ти повірила, що я їх бачу?
Що я робила сьогодні вранці?
Що вона робила сьогодні вранці?
У неї з її хахалом Стьопкою був ранковий секс, який він дуже любить.
В тебе вранці був секс з якимось Стьопкою.
Потім вона посмажила сирники і пішла в душ.
А потім ти посмажила сирники і сходила в душ.
Але Стьопка викинув їх у вікно. Ну, то зрозуміло, вона хріново готує.
А потім цей Стьопка скинув сирники в вікно, тому що ти хріново готуєш.
Три!
За що?
За хренові сирники! З одного боку ти шахрай, аферист та брехун, так?
Не зовсім так.
А з другого боку, звідки ти знав про сирники?
Ще про секс і про душ.
Про Ігоря ти брехав.
Брехав.
А про Стьопу сирника мені.
Тобто, ще пару годин тому ти не бачив привидів.
Не бачив.
А зараз кажеш, що вже бачиш.
Виходить, що так.
Ну і хто це може пояснити?
Хіба що тільки моя бабуся.
Маша сказала, що вона померла.
Так і є. Померла і стала привидом, і тепер єдина, з ким я можу розмовляти.
Скільки пальців?
Три.
Прекрасно, значить, ти бачиш, до лікаря ми не їдемо. Поїдемо до твоєї бабусі. Виведу тебе остаточно на чисту воду. Поїхали.
Оу, у янголятка новий хлопець. Цікаво.
Що з тобою? Ти що, припадочний?
У тебе привид в машині.